Файне вам вітання! Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Олександра Усика затримали в Краківському аеропорті та помістили під варту в кайданах. На даний момент відомого боксера вже відпустили, і, як каже сам чемпіон, ситуація і виїденого яйця не коштувала. Але подія по собі залишила багато негативу. По-перше, росіяни вже встигли накидати гівна на вентилятор зі своїми ідеями по суті того, що сталося. По-друге, українці в Польщі не досить задоволені тим, як спрацювало консульство. Що ж там сталося? Про це просто зараз. Авторитетний американський спортивний телеканал І Ес Пі Ен стверджує, що перед затриманням в аеропорту Кракова Олександра Усика та його тренера Сергія Лапіна не допустили на рейс через непридатність до подорожі. Пишуть, що Усику і його тренеру Сергію Лапіну відмовили в посадці на літак до Валенсії, де він має розпочати підготовку до матчу реваншу з Тайсоном Ф'юрі, після того, як співробітник авіакомпанії встановив, що вони непридатні для здійснення польоту. До самого Усика питань начебто не було, а от тренер був явно не в собі. Боксер пояснював, що все добре і вони можуть летіти, та просто виснажені майже п'ятнадцятигодинною дорогою з Києва. Попри мовний бар'єр і твердження Усика про те, що з ними все гаразд, їх все-таки затримали. Фіг його, чи тренер дійсно був виснажений дорогою, чи трохи перебрав алкоголю. Останнє ми, напевно, дізнаємось від пасажирів того літака, які були якнайближче до ситуації. Цікаве інше, майже всі російські джерела, як під копірку, пишуть наступне. В аэропорту Кракова задержали украинского боксера Александра Усика, известного своими русофобскими высказываниями. Поводом для задержания чемпиона мира по боксу стало значительное превышение скорости. Украинский спортсмен торопился к своему рейсу. По информации телеграм-канала «База», Усик опаздывал и летел на люксовой машине, существенно превышая разрешенную скорость. Росіяни самі сказали, чому полили Усика брудом, бо він начебто русофоб.
Российская Федерация
Боже, яка новина. Але чомусь джерела з нашої сторони інформацію про краківський форсаж не спростували.
уничтожает наши города, равняет их с землей под предлогом борьбы с фашизмом.
По факту інформаційна війна трохи програна, а наш чемпіон в очах російськомовних громадян світу вимочений в бочці з, надіюсь, фейковим гівном. А тепер щодо реакції українців в Польщі. Відносно недавно стався досить жахливий випадок. Українського хлопця буквально порубали мачете в одному польському місті, на що реакцію від консульства чекали майже неділю. Та й з правами українок та українців, які працюють більше поляків, а заробляють менше, консульство мовчить, як воду в рота набравши. А тут така реакція, ба навіть сам президент Зеленський взяв під особистий контроль ту ситуацію. Виходить якась типова совєтщина, тобто українці всі рівні, але є рівніші. Одні страждають і чекають, а інші отримують підтримку майже відразу. В цій справі кожен показав своє справжнє обличчя. І печально, що з нашої сторони гримаса бюрократії ніяк не змінилась. Біда. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.